Вітаю на каналі «Об'єктивно про зйомку». Тут ми не просто говоримо про відео, ми розбираємо, як зробити його живим, цікавим і кіношним. Тільки те, що реально працює в роботі і заробітку. Ми звикли думати, що відео, яке змінить, це щось грандіозне. Вірусний хіт, ролик на мільйон переглядів, робота, яка одразу піднімає тебе на новий рівень. Але найцікавіше, що справжні зміни часто приходять зовсім не так. Найбільше змінюючі відео рідко виглядають особливими на старті. Це може бути звичайний експеримент, швидка спроба, навіть невпевнений запис, який ти майже не хотів викладати. А потім саме він відкриває двері, які ти не бачив раніше. У мене теж так було. Є відео, які я сприймав як просту практику, для себе чисто. Але згодом вони давали новий поштовх, приводили людей, змушували думати інакше, показували, що я можу більше, ніж здавалося. І в цьому парадокс. Ми чекаємо на великий момент, але він зазвичай ховається у звичайних кроках. Ти робиш маленьке відео, і саме воно починає тебе міняти. Тож сьогодні я хочу поговорити про це, чому ти досі не зняв відео, яке тебе змінить, і чому, можливо, воно вже поруч, але ти просто його не впізнав. До речі, зараз на каналі йде розіграш мого мерчу, але щоб забрати його собі, треба знати одну умову. Про неї розкажу наприкінці цього відео. Тож дивись відео до кінця, щоб не пропустити. І обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал. Саме там я оголошу переможців. Також я буду викладати туди різні додаткові матеріали у зручному форматі, які допоможуть тобі на зйомках. Ти ніколи не знаєш, яке саме відео стане переломним. Воно не має таблички «особливе», воно просто міняє тебе, і ти це відчуваєш. Проблема, яка заважає. Нас із дитинства годують історіями про один переломний момент. Ніби існує якась сцена, яка розділяє життя на до і після. І ми переносимо цей міф у творчість, чекаємо на те саме одне відео, після якого прокинемось іншими. Але правда в тому, що зміни рідко відбуваються миттєво. Вони накопичуються. Кожна спроба додає по шматочку впевненості, навички, розуміння себе. І лише з часом ти бачиш, як далеко відійшов від точки старту. Проблема в тому, що поки ми женемося за цим ідеальним моментом, ми знецінюємо все, що робимо зараз. Зняв відео, та це ще не воно. Спробував новий формат? Ні, не схоже на переворот. І так, ми відмовляємось бачити власний розвиток, бо він не виглядає як казковий фейерверк. Це очікування миттєвої магії змушує нас або чекати роками, або знімати і розочаровуватися. Хоча насправді саме процес і є тією зміною, яку ми шукаємо. Ніхто не пам'ятає день, коли виріс, але щось у тебе змінюється щодня. Так само і з відео, вони ростять тебе непомітно. Звідки приходить розуміння? Чим довше я знімаю, тим більше бачу. Того самого відео не існує.
Точніше, воно ніколи не одне. Це завжди цілий ланцюг робіт, які змінюють тебе крок за кроком. Одне відео вчить працювати з локацією, яка, здавалось би, взагалі не підходить для зйомки. Інше змушує витискати максимум із техніки, яка є під рукою. Ще одне вчить тебе бути чесним перед камерою і говорити прямо, навіть коли страшно. Усі ці дрібниці складаються в картину, яку ти спершу не бачиш. На одній зі зйомок для мого друга, у якого є ютуб канал «Бунт у бібліотеці», він кинув фразу, яка застрягла в мені надовго. Не буває поганих книжок. З будь-якої можна взяти щось для себе. І ця думка здалася мені дуже влучною. І ця фраза далеко не тільки про книжки. Бо з відео все так само. Немає даремних спроб. Кожна залишає слід у впевненості, у мисленні, у ставленні до процесу. Навіть ті ролики, які ти сам вважаєш невдалими, насправді працюють на тебе. Тож справжнє змінююче відео – це завжди серія. Це шлях, який формується твоїми діями. Якщо з книжки ти виносиш ідею або фразу, яка чіпляє, то у відео ти виносиш досвід, який формує тебе як автора. Іноді ти думаєш, що зняв дрібницю, а потім саме вона виявляється тією цеглиною, на якій тримається твій новий світ. Що робити далі? Перестати чекати на міфічне одне відео і почати бачити сенс у кожній роботі, навіть якщо вона здається маленькою чи буденною. Дуже часто саме звичайні проекти стають переломними. Наприклад, коли ти знімаєш відео і вперше відчуваєш, що зробив так, щоб людина відкрилась на камеру і довіряла тобі. Або коли на зйомках у квартирі в тебе немає ідеальних умов, але ти все одно знаходиш ракурс, світло, що працює. І у цей момент приходить впевненість: я можу викрутитися у будь-якій ситуації. І це вже зміна. Спробуй ставитися до кожного відео як до вправи. Воно не мусить бути ідеальним чи унікальним, воно мусить залишити в тобі щось нове. Якщо після роботи ти можеш сказати: тепер я знаю, як зробити ось це краще, значить відео вже виконало свою роль. Звертай увагу на процес. Ми звикли думати, що зміни відбуваються колись потім, але часто вони вже тут. Просто ти не зупиняєшся, щоб помітити, наскільки ти виріс. Не поспішай видаляти старі роботи. Вони як твій щоденник. Коли переглядаєш їх через рік, два, п'ять, побачиш, що це вже зовсім по-інакшому все. Ти думаєш інакше, будуєш кадри по-інакшому. І це найчесніший доказ того, що рух уперед є. І ще одне. Не вимірюй цінність лише цифрами. Для клієнта, з яким ти працював, це відео могло бути найважливішим. І саме цей досвід, спільна робота, комунікація, результат змінює тебе більше, ніж будь-які перегляди. Коли перестаєш гнатися за одним великим відео і починаєш бачити сенс у серії маленьких кроків, от тоді з'являється свобода. Бо розумієш, що змінюючи відео, це не одна робота, це шлях, який ти вже проходиш. Ти думаєш, що головна подія – це битва, а насправді тебе змінюють дні, коли ти просто тренуєшся. Висновок. Немає великого секрету. Камера і твоя ідея – ось і все, що потрібно, щоб рухатись далі.
Якщо ти вже знімаєш навіть маленькі проекти, ти вже ростеш. Це не завжди видно в моменті, але кожна робота додає впевненості і сили. Для мене цей канал саме про це, не про чекання на ідеальний момент, а про сміливість пробувати, експериментувати і робити по-своєму. І знаєш, що в цьому найважливіше? Відчуття, що ти не один. Ти теж зараз дивишся це відео, знімаєш свої проекти, пробуєш і, можливо, навіть не помічаєш, як сильно це тебе вже змінює. Тож не шукай правильного моменту, <laughs> він вже тут. Просто бери камеру і роби, а решта підтягнеться сама. Напиши в коментарях, що ти зараз знімаєш і чого це тебе вже навчило. Поділись цим досвідом, і, можливо, саме твій коментар стане підтримкою для когось іншого. Ми всі вчимося один від одного, і саме в цьому цінність. Ну, як я обіцяв, коротко про умови розіграшу. Я віддам дві футболки з мого мерча, і перша поїде до того, хто зробить репост цього відео у себе в сторіс і відмітить, звісно ж, мій інстаграм. Посилання в описі під відео знайдеш. І це дуже важливо, інакше я просто не побачу, що ти це зробив. Друга серед коментарів під цим відео. Тут, на ютубі. Все максимально просто. Залиш коментар і автоматично береш участь. Переможців я оберу рандомно, без ніяких складних схем. Просто чесний випадковий вибір. Якщо тобі відгукнувся цей формат, то підписуйся. Для мене це знак, що ми рухаємося у правильному напрямку і що варто продовжувати. Не шукай сцену, яка переверне твоє життя. Життя саме складається з цих сцен, і кожна вже змінює тебе.